Юлія Лісовська, представляю телерадіокомпанію «Дубно», Рівненська область. Продовження теми про корупцію. Вчора на голосуванні про те, яка, яке ж почуття переважає при вигляді майбутнього нашої країни, я що перше, що вдруге голосувала за страх. Зараз поясню чому. Неофіційна плата.
А, это, это, да, вот это мы можем показать. Если, ну, неважно, да, мы задаем вопрос базовых эмоций.
Так.
Да.
Так.
Страх, надежда и...
Неофіційна плата за те, щоб влаштуватися на роботу в держустановах, тобто вчителем, медсестрою, яка і так озвучена в іноземній валюті, після Революції Гідності не лише не зникла, а зросла. І таке діється в усіх сферах. Тобто ми бачимо, що якраз на місцях чимало таких фактів підтверджують, що надії дуже мало, лише страх. І це, мені здається, саме на місцях з корупцією боротися важко, і особливо тим, хто прийшов з іншої країни. Іноземці не можуть з нею боротися на місцях, тому що вони її не розуміють. А українці не можуть з нею боротися, ну, мабуть що, тому що вони з нею виросли. Ось таке коло.
Так и что мы тогда? Мы тогда в тупике? То есть они не знают, знаете, они не смогут, а украинцы выросли.
Надія лише на молодих українців. Ті, які вийшли, не пам'ятають радянської дійсності, на мою думку.
Но это правильно, это правильно.